Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Розпочала заготовку огірків, щось весь процес знімати не хотілося, але все-таки вирішила виставити, може, комусь знадобиться мій рецепт. Сьогодні робила трьома способами огірки. Тому перший спосіб — це заквашені під капронову кришку. Значить, на дно банки кладу листя хрону, можна також і корінь додати. Чим більше хрону, тим краще. 6-8 горошин чорного перцю, 3-4 лаврових листки, 6-8 зубчиків часнику, стільки ж листя вишні, 4-5 штук листя малини. І я додала ще духмяний перець і лавровий лист. Засипаємо 80 грам солі і заливаємо водою або відстояною, або з криниці. І опускаємо в погріб, і хай собі проквасюється. Це буде на зиму. А це, друзі, за таким же самим рецептом, тільки готую, щоб їсти зараз. Положила багатенько листя малини, вишні, кріп, хрін, також чесник, солі, так само, як по тому рецепту, 80 грам на 3 літра води, і, ну, на 3-літрову баночку. І залишаю на сонечки. Чим хочете швидше, щоб пробродили, тим теплішому місці вони мають бути. І останній рецепт, друзі, це мариновані огірки. Всі огірки я обрізала хвостики і замочувала на 3-4 години, так примірно. Теж на дно банок клала хрін, клала кріп, клала лавровий лист, перець горошком, перець душистий. І в 5 банок я ложила, там по рецепту йде стручки гіркого перцю. Я тільки половину зробила, тому що ну, не всім подобається остре, тому, ну, перчене, тому положила. Значить, на літрову баночку ми беремо огірків 600 грам, кропу 10-15 грам, стручковий перець 2 штуки, чесник 4 зубчика. Заливка. На літрову баночку 400-480 мл і солі 30-35 грам і 60 грам оцту. Теж склала в банки, заливаю зараз кропом і буду стерилізувати 10 хвилин літрові баночки. Ось такі рецепти у мене, друзі, може, комусь знадобиться, тому виставляю. Зараз заливаю банки маринадом і буду стерилізувати. Ось така заготовка в мене на зиму. Дякую всім за перегляд, всім гарних заготовок і всього найкращого.